І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову таки огляд форм. На даний час їх 9 штук. Це маємо два комплекти і одна форма йде окремому замовнику. Тобто у нас три замовника, і показуємо зараз, які це форми. Порозставляли, як нам було вдобно, тому що ну, немає можливості поставити ще одну форму сюди, тому що тут свердлильний станок. І так, показуємо. Перший комплект форм — це 10-рамочники, стандарт 35 товщина стінки. Добавок, в принципі, ніяких таких немає. Отак іде прилітка. У нас, як завжди, 3 см. Тут можна буде закріпити задвижку, яка кріпиться на саморізи. Іде сітка, промежутка, задвижка для того, щоб закривати в весінній період, весняний. Далі у нас 300 корпус. В 300 корпусі тільки ручки по боках, також і в 145 корпусі. Фальці йдуть стандартні, так як для 35-ї товщини. По корпусах немає що розповідати. Далі у нас йде криша. Криша йде з можливістю підложувати канді. Ну, в принципі, і з практики скажу, що більше таку замовляють. Було декілька замовлень, які були тільки вставка, ну, сама йде під фальц і все. Тобто не, без оцієї виборки. Замовляють з нею, тому що, ну, є можливість підложити потім канді. В принципі, це стандартний комплект, готовий, поїде замовнику. Далі переходимо до комплекту восьмирамочного. Восьмирамочний комплект не стандарт. По товщині він 35 мм, але внутрішній розмір не 315 по ширині, а 320. Це під замовника, він так попросив. Це, ну, в принципі, для того, щоб йому, мабуть, комфортніше було працювати, тому що, ну, внутрішній розмір він трошки більший і є можливість там проводити такі маніпуляції. Також по стандарту прилітка. Далі у нас іде 300 корпус, також з ручками. Фальці також під 35 товщину. Я ж кажу, тут тільки розмір іде внутрішній більший, ну, звісно, також і наружний більший. Тобто нестандартний, будемо говорити так, восьмирамочний. Також 145 корпус, і до нього також ось маємо кришу і також з можливістю підложувати канді. В принципі, якось так. Якби не внутрішній розмір, були б стандартні форми. Зроблене. Так, далі у нас іде ще один 300 корпус, це вже окремому замовнику, він замовляв уже форми раніше, 145, дно і кришу, під 30 товщину, ну, такий стандарт, як в нас. Оце маємо стандартний восьмирамочник, внутрішній розмір 315 на 450, оце стандарт. І вдобавок йому тут йдуть логотипи. Просто йдуть вставки з кожної сторони.
Отак. Абсолютно з кожної сторони вставочки, для того, щоб воно було і економніше по компоненту, ну і більш таке, ну, цікавіша така деталь. Тому, народ, маємо 9 форм. Зараз це все пакуємо стречем, закриваємо кожну форму. Ну і що? По суті, відправляємо замовникам, все готово, все зробили, все своєчасно зробили. Ну, якось так, народ. Тому, кому потрібні форми, звертайтесь. Номер телефону в першому коментарі, там також ссылка на наш сайт, всі актуальні ціни там є. Щось нестандартне робимо, абсолютно повністю все робимо. Тому, кому сподобався огляд, обов'язково поставте лайк, напишіть свій коментар, ну а ми погнали працювати далі. Все, народ. Грузимо, погрузили, їдемо, відправляємо. Кому потрібні, звертайтеся.